В Івано-Франківську відбулися змагання, що об'єднали ветеранів російсько-української війни та студентів. Захід розпочався з вшанування пам'яті чотирнадцяти полеглих медиків та військових, які віддали життя за Україну. Програма змагань включала різноманітні активності – стрільбу з лука, перетягування канатів, настільний теніс, шахи та інші. Учасники зійшлися на території спортивного комплексу Івано-Франківського національного медичного університету. Проректор вишу Олександр Бульбук наголошує, прагнуть, аби університет був корисний для громади.
Цією своєю подією воно в рамках святкування вісімдесятиріччя. Це не сьогодні вісімдесятиріччя, воно ми цілий рік відзначаємо, не так як святкуємо, а відзначаємо. І багато проводимо заходів. Один із них – це спортивний, тому що ми маємо такий ресурс і хочемо показати ветеранам, тим, яким потрібна реабілітація, і психологічна, і фізична, що ми готові і відкриті до співпраці. Крім того, це має великий, скажімо, виховний ефект. Ви бачите, тут запрошені студенти різних курсів, і, зокрема, молодших, показати, що ми повинні бути вдячні нашим ветеранам.
Ветеран і голова громадської організації «Варто» Любомир Жмур пригадує, як свого часу виборював свободу на лінії фронту фактично голіруч.
На Донбасі і тоді ще не було такого періоду, як зараз, сучасної війни, дронів і так далі і тому подібне. І нам приходилось дійсно виборювати цю нашу волю і початок, коротше, оцієї допомоги і сили, і натхнення людей, які все це бачили. З самих початків дійсно, так би сказати, вилами сапами.
Директор Тлумацької центральної міської лікарні Богдан Пліс переконаний, спорт має об'єднувати та підтримувати всіх без винятків.
Ми беремо участь в цьому заході не тільки з приводу свята вісімдесятиріччя медичного університету, але й показати всім приклад, що і спорт для ветеранів, і майстрів спорту, і спортсменів, він має бути пов'язаний, і ми маємо це пропагувати і цю ініціативу підтримувати. Також хочу наголосити, що спорт для ветеранів – це не тільки ініціатива, яка показує спортивні речі, це є також психологічна реабілітація, це є підтримка наших військових, це підтримка наших ветеранів. І наші ветерани мають брати участь в цих заходах, тому що вони є і тренерами, і учасниками.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».